Так, з нами тіпочки.
Народ, не забудьте лайк протиснути. Хто зайшов, підписочка, лайкос, будь ласка. Давайте, не тупимо, маємо совість.
До нас тип в ангар цей впав.
Тебе в ангарі?
Вот, вот, двоє тут.
Беру трубу.
Давай.
Де?
В цьому ангарі.
За цією штукою. З, отут. Перебіг.
Окей.
А двоє було?
Ніби двоє. Хоча не впевнена, тому не звертай на мене увагу. Чую когось. Походу, його кент прибіг. Типу з цієї сторони хтось.
Ні, там просто типу оббігав один.
А, можливо, це він.
Не бачу.
Обігає, обігає.
Куди? В мою сторону?
Отут десь. Ні, десь мою. Десь отут. Чи оббігає, чи, в- о, чи просто нас крутить.
Тут ще одна труба. Я не бачу нікого.
Обережно, він там десь в кущерях лежить. Во.
Хорош сольник? Ти казала двоє, я думав двоє.
Да.
Я вже другого ж хожу, виглядаю.
Я просто бачила інший костюм, ніби. У нього аух, якщо хочеш.
У мене ух.
Окей.
Слухай, летить дроп і летить бляха-муха дуже близько біля нас, трошки, якщо правіше встане.
Давай, коротше. Тут є кулемет взагалі.
Го зажмем.
Може, панцир? Панциром треба?
А куди?
Тут же фішечка.
Ти... А ти попадеш?
Не знаю.
Панциром по ньому ти попадеш?
Тут же фішечка. Ти бачив заставку? Ти по панцирам стріляєш.
М. Ну дивись, він просто буде ще дуже довго летіти до нас.
Ти...
Надіюсь, його ніхто не зіб'є до того моменту.
Мені здається, що він трішечки правіше летить, ні?
Ну, так я вже вибіг, я вже прям напроти нього.
Добре, беру тоді кулі на всяк випадок.
Так, так.
Ще. Може, я не попаду.
<clears throat> Я коли тільки витягнув Мінотавра, тільки з угом граю. Мінотавр — це дуже, дуже крутий скін.
Це скін. Це ж в мене такий, да?
Да. Це такий, як в Наташі. А в мене оцей. І я рахую, що оцей скін і скін Мінотавр — це два найкращі скіна на аух.
Типочок, то треба ще ближче, дуже, дуже ближче йти.
Ну я щас його буду збривати, він вже майже підлітає. Я ще правіше біжу.
Але треба повернутись, там мій коряк лежить.
Так, тут нікого немає.
То ми можемо потім вернутися туди.
Да. Окей.
Просто тут треба ще обрати таку позицію, щоб тобі не дали тягла.
Угу.
Поки ти будеш зажимати. От в мене отут ніби на nice position. Отут. Да. Його, його підривають, його підривають, здається.
А, ти по ньому? Да, з кемпа ніби. Пускай до нас трішки підлетить.
Ще рано, ще рано його збивати.
Да, ще рано.
Я так буду коцати.
Я поки теж буду коцати.
Nice. Якраз що. Ні, ще, ще чекаю, ще чекаю.
Панцира, панцира, панцира.
Пробуй панциром попасти. О, не долетіло.
Бля, пролетів. По нам. Вот, типи, нас обходять.
Бог з ними.
Давай, я буду контролити зверху. А, п- їх запу... їх пушить хтось. Там чотири типа. Нокнуло когось навіть.
Наталі.
Що там в тебе? Били мо- о, мого типа.
Чек. Чек.
Чек. Знову по дев'яносто?
Да.
Блін, повертаємо за коряком.
Хочеш П дев'яносто тепер ти зіграєш?
Та ні, я мене земку хочу. А, а на ноутах чи на П К?
<clears throat>
На П К. На П К ми.
Ми на П К зараз граємо. <clears throat> Хто тебе байер дохейтив за угол, щоб ти почав з ним грати? Коротше, якось так вийшло, Макс. Я не знаю, як так вийшло. Але одного разу е, на стрімі я вирішив е, якось затестити ручку.
Взяти аук.
Просто ручку вирішив затестити. Вертикалку.
Вон тип.
Е, в мен, в мене тут два смака.
Тип лежить, сидить точніше.
Хорош, його teammate в смаку у цьому.
Смаку? А, бачу.
Да.
Біжить на кемп.
Угу. Я, я йому ще палку дав.
Хтось ще стріляє, вон. Обережно, обережно, типочок. Заховайся. Ага, його типу везе. До нього.
Одного разу я вирішив зіграти з вертикалкою весь стрім на, на будь-якій пушці. Я зрозумів. Я зрозумів, що треба грати з вертикалкою на аузі.
Ну, ти бачиш, який у мене зажим земки? Я таких відстані просто в голову даю.
Угу. Ти топово взагалі зажимаєш, тип.
І це навіть не моя ручка. Іди в попух, це хто? Я хочу підлутати.
Мені би ікса.
Мені, а мені взагалі другу пушку.
О. Ікс. Ого.
Нок.
Найсик. М, Тут третій.
Ніфіга тип попадає, я думаю, заспокойся. За забором тут двоє. М, Піднімаю один одного.
Угу. Тут аптечки є.
Так.
Візьми, коротше, тут також. Внизу.
<clears throat> Снайпи нема, да?
Була там в тому кімпі.
А в цього, в цьому трупі.
Немає, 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 немає.
ес ел ер.
Знову панцирочок. Да, тут, до речі, багато панцирів. Тут можна виконувати чотири панциря.
<clears throat> От, коротше, я ж завжди з руків'ям грав. А, ручка там одна така. Руків'я. І з руків'ям в мене не виходить зауга взагалі. Але коли я...
Ще летить дроп. Вбиваємо?
Я не буду стріляти, в мене пе дев'яносто. Давай, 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 хорош.
Вон ті падає голий. Наш кемп, до речі. Блін. Взагалі-то п'ятірочок, блін, багато і залишилось.
<clears throat>
Бачу, типа, нас контролить, наш, наш... Вон, на, на висоті два типа.
Угу.
Чекають. Гроза. Типа, що гроза.
Дав три палки, типа. Що тут?
Гроза.
Береш?
Ну, візьму, але без глушака.
Блін, я дуже надіюсь, що ти гарно будеш стріляти на телі. Ти з М-ки просто мощ. А от з е, грози я не знаю.
Але якщо б глушачок би, краще.
Блять, можна мені снайпу?
Можна повернути наш кемп.
Два типа, гора.
У мене їх два просто. Так.
Блін, ну вони в зоні. Я піду за сімками.
Добре, я можу глушак.
Мені жовта м, стріляє по мені.
Та не попаде він.
Від забора пікає.
Тобі сімки треба?
А, поняв, Макс.
Тобі сімки треба?
Угу. Я вже знайшов. Бачиш, Макс пише.
Що?
Що ти мене почала перегравати, і я вирішив, що треба вже сідати на аух.
Угу.
Вставати з пляшки, сідати на аух.
Хто знайде мене глушак?
Поняла, що ніхто. Мені ще треба приціл, у мене два ікс на мініку, не хочу з мініка грати.
А чотири ікс був. В трупі, ні?
Де? Ні, теж ніби забрав.
А, я забрав.
Попадає трішечки. Щось старається, типочечок там.
Нок. Отут вже ніби треба підпушити, бо його teammate десь в лівій частині був. А, перебігає.
Зараз подивлюсь.
Вже ось тут.
М.
Ти зі мною?
Да, ззаду хтось стріляє. Голий падає на двісті сімдесят п'ять.
Бачу. Блін. Я, мабуть, помиляюся. Ну, ззаду нема нікого.
На твоїй мітці, да?
Да.
Ні, е, отут.
Я кручу.
Отут, отут.
Ще один дроп падає.
На моїй мітці.
Точніше летить. Бачу, жовта. Він мене не бачив.
Якийсь мотак.
Бля, але він щось підозрює.
Да?
Угу.
Я не перебіжу, да? О, ззаду, бачиш?
Ну, напевно, настільки він не підозрює, да, він настільки не підозрює.
Смоки. Бачиш мою?
Вони двоє тут. А, в них третій тіп! Зайшов в ангар. Оце стрільба, оце стрільба в них гості.
Бачу. Нокнули. Ще, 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 ще.
Кого ти вбила?
Отут.
Всередині, да?
Ніби за.
А якщо хає дам? За нема, я за, я за.
А.
Куди хає?
Може, мені показалось? Ні-ні-ні, вот тип.
Когось вбив.
Все, да. Вот він сидів. В серединці. Ключ від таємної кімнати.
Тобі, тебе не зачепило, да, хаєшкою?
Ні. Ключ від таємної кімнати. Нам не треба ж, да, напевно, вже.
Не знаю, давай глянемо. Ем... Ну, типу, тут щось схоже на таємну кімнату.
Чому, блін, у всіх? Де приціли?
Щось я не знаю, я в цій катці якось з Драгунова стріляю нормально.
три ікс, типа, ну ладно.
Дуже дивно.
ем пе п'ять. А, нікого? Глушак на ем двадцять чотири тільки є, <laughs> на грозу.
М-да. Так бери.
Нашу. У мене немає на мінік.
А, точно.
Ніхто не знайшов.
ДПшка. Я беру гранат, коротше, багатько.
Ми тут в зоні. Давай.
Ну все, ми в зоні, ми в зоні тут собі чилим. Чилаунтес. Щось мені, блядь, незручно сидіти.
Когось навіть з грози забрали.
Вроді... Бачу, типа, лутає дроп.
Наш?
Да, старий.
І отут були ті посічки, тут ще один труп.
Що ж ти там долутовуєш ти, сукіабле?
Чисто харчі доїдає вже за нами.
У нас тут, тут багато, до речі, трупів, офігеть.
У нас тут тіпи, да? Да.
Тут багато трупів.
В хаті тіп. А, його трохи накрила зона, його кент спригнув з хати. Дав палку, їх там двоє, можливо, докину хає, не знаю.
Добре, зараз тут залутаю.
Нок. Я туди докидаю, здається.
Добре. п'ятнадцять людей.
А може і ні.
Дуже багато ще. Ми не в зоні.
Ой-ой-ой!
За, за парканом, да?
Це я по-іншому стріляв. У нас там ще двоє. Да, на жовтій за парканом. Якщо є хає, я звідси докину їм.
Ти бачив, де зона?
Нок зліва. Да, я бачив, де зона, це дуже погано.
Бачу, їх двоє.
Справа пікає. Нок. Я full boost. Я full boost.
Давай.
Нам дуже погано, Наталі, все дуже погано. Треба забити на них.
Те, да, біжим.
Треба забити на них. Бо п'ята фаза буде відривати. Зона йде швидко, я прям біжу на всіх парах.
Зліва типи. Тут є матак, але можемо розбитись, блін.
В тебе по дорозі буде справа ще два тіпа з цієї гори.
І ззаду його, ке... ну, сольник, який залишився.
Та, ми їх зараз закриємо. Нокнувся від зони хтось. Можливо, хтось з них. О, ти мене так швидко наздогнала. Щось я Наталі з драгів в цій, в цій катці ставлю просто.
Це потужний тип.
Як ненормальний. Чи я зненавиджу Драгунова.
А, а що це за оновлення з дропами? Макс, це не оновлення.
Це не оновлення, це просто на цій карті так працює дроп.
О, типи. Забіг. Забіг за кемп.
Бачу ось тут.
Да.
По мені. Опа. Бачу. Мене нок, мене нок, мене нок. Треба прям срочно підняти, я тупанув.
Окей.
<clears throat> Сейв. Я дебіл не захилений. <clears throat>
Ну, бо ти в себе повірив, дев'ять людей, ти стоїш, блін.
А ну відходь, чекай обстановку. Забіг в кемп, да? Він ж не в зоні був. Мав забігти в кемп.
Я хочу тут в камінці трішечки спуститись.
Хтось від зони помирає.
Сольник, напевно, той, що. Вот, да, бачу, типа.
Бачу, типа.
Угу. Попав мені.
Teammate його.
Обережно.
Knock. Тут кент. Треба підпушувати.
Давай.
Нема гранат, якщо що, тільки флешка.
Є в мене. Він ще там?
Е, на жовтій, на жовтій його кент. Там він один, один нокнутий.
Я поняла.
За парканом десь тут.
Є флешечка.
Даю флеш.
Давай.
Блять, я сам осліп.
Вот тут, вот. Вот тут. Даю флешку. Nice, блін.
Дала?
Ні.
Добре.
Беру гранату у них.
Бери, я заберу, що не треба.
М двадцять чотири у них. Е, зона пішла.
Блін, фігово, що цей. Так, ще четверо живих. Фігово, що в мене нема гранат, прикинь.
Глушник та П П тільки в них. А ск- А що тобі треба? Щас дам тобі.
У мене одні смоки, чотири смока і все.
Забігаємо в будку.
Ще й бронік треба було б взяти.
Ні, ну будка фігова, я так сказала просто. Так.
Я думав, ти там скинеш гранати просто.
Да. На флешку.
Thank you. Thank you.
О, о, право.
Все, йдемо помагати. Там за зоною вони.
Ні, хтось зліва стріляє.
Да, але є типи отут.
Со... Били когось.
Та, треба вбивати. Він теж за зоною. Десь переді мною лежить.
Бачу.
Хорош. Один тип остався. Це той, що десь далеко стріляв.
Да. Десь отут він стріляв, чи отут.
Ні, десь отут ніби.
Треба в зону заходити. Можна сюди вийти, до речі.
Бля, якщо він в кімпі буде. По мені В С С.
Да, він десь.
Бачу.
А, мені його не видно. Ну, дивись, от.
Наташ.
Без глушака дивись.
Наташ. Е... Знаєш, скільки я разів вистрілив з П дев'яносто?
Я бачила, бачила. Дивись, дивись, дивись.
Сім куль. Ну, перші нормально полетіли в тебе.
Да, без, без глушака.
Ні, перші хороші, хорошо летять перші.
Макс?
Ні, ну щось я з драги ставив в цій катці, не знаю. Просто тут, походу, дистанції такі маленькі, поняла? І е, через це е, я тупо стички нокав, типів. Що стріляв з, з, з якогось каряка чи М двадцять чотири.
Да.
<clears throat> Та- Так глянь, десять кілів на двох, а демеджу на п'ятнадцять. На шістнадцять навіть майже.